Карта знає де острови країни, Європу, Україну.
Так починається урок «Я пізнаю світ» в четвертому класі третього Вінницького ліцею. У віртуальну мандрівку до Тихого океану їх веде Оксана Дмитрівна.
Добре, вона гарно пояснює, ми все запам'ятовуємо. Вона, е, вона дуже гарно е, одягається.
Вона просто диктором не зрівнюється. Вона гарно все розповідає, гарно говорить, що допомагає всім.
Любов взаємна, каже Оксана. А учні, не відриваючись від зошитів, розмірковують про роль вчителя.
Я хотіла сказати ще один фразеологізм, що вчитель відкриває тобі двері, а ти в них входиш вже сам.
Навчає дітей за програмою «Інтелект». Тож вже в четвертому класі вони знають предмети, які раніше були у розкладі старшокласників.
Ми дійсно можемо і познайомитись з елементами фізики, з елементами хімії, подорожуємо материками, вивчаємо історію рідного краю.
Учні думають, як це їхня вчителька встигає все зробити.
Думаю, що вона десь до трьох часу ночі, десь може.
Да, це жесть.
А ще навчає діток навіть під час повітряної тривоги в укритті.
Ми робимо уроки, нам буде менше додому.
Починала пані Оксана з викладання найактивнішого шкільного предмету.
Що бути здоровим – це здорово, і вести здоровий спосіб життя – це круто, бо саме з уроків фізичної культури в початковій школі я починала.
Зараз працює завучем початкової школи. За роботу Оксана та ще сто тридцять її колег напередодні професійного свята приймають вітання від міськради. Аби бути цікавою для учнів, вчителька історії та права Стадницького ліцею Наталія Сташко інтригує, як називали перше у світі таксі, чому Гера була одночасно і сестрою, і дружиною Зевса, та хто вбив Цезаря.
Постійно потрібно цікавитися тим, чим цікавляться вони. От їхніми тіктоками, інстаграмами, і ми переносимо це в клас і намагаємося їм бути цікавими. Ми створюємо різні профілі в соціальних мережах історичних діячів, і там бувають різні нюанси, і навіть несподівані речі, і друзі, і кохання в історичних діячів.
Наразі у ліцеях Вінницької громади навчаються майже сорок сім тисяч дітей. Ще вісімнадцять дошкільнят на ганках дитсадочків зустрічають вихователі.
Ми і психолог, і, і мами, і бабусі, якщо потрібно, і татусі, де потрібно насварити і трішечки їх привчити до дисципліни. Ми різні казкові герої, в яких потрібно перевтілитись будь-де, чи це заняття, чи це свята якісь, чи це прогулянка, чи це просто повсякденне, повсякденне життя, казочку почитати, пісеньку заспівати. Це все ми, тому що ми перші, хто в них вкладає в цих дітей після батьків, а потім вже ми їх передаємо вчителям.
Освіта стала прихистком для переселенців. Школи облаштували для щонайменше двох тисяч людей.
Ви перші відчули на себе, на собі всі ті жахіття війни в частині от тих людей, які змушені були просто тікати від ракетних ударів, від окупації, від жахіть війни. Я вам дійсно щиро за це дякую, за те, що ви тоді взяли на себе цю і відповідальність, і цю таку, знаєте, нелегку на той час ношу.
А згодом освітяни стали надійним плечем підтримки для тих, хто боронить Україну.
У нас є безперервна акція, яка називається «Освітянська родина. Перемагаємо, допомагаємо». Ми зараз комплектуємо турнікети для, в аптечки для того, щоб відправити на фронт. Сьогодні в шко-, одна зі шкіл передає позашляховик, який вона змогла купити за результатами благодійної ярмарки. Тобто не тільки освітяни це роблять, а вони залучають усіх навколо. Вони є культурними громадянськими центрами, патріотичними центрами і насамперед для виховання наших дітей.
І самі взялися за зброю. п'ятдесят вісім місцевих педагогів воюють в лавах зе ес у. Ранок і ніч зустрічають в окопах, аби їхні учні здобували науку.